Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Давненько не було відео на моєму каналі, тут є дуже багато різних причин. Ну, по-перше, це і відсутність якоїсь взагалі енергії, наснаги, бажання знімати, ну і психоемоційний стан, як і у всіх українців, звичайно ж. Але давайте напишемо слова підтримки один одному, щоб якось хоч трішечки підняти наш бойовий дух. Зараз підтримка дуже-дуже важлива. Сьогодні дивимося прогноз для України, так не дуже буде довге відео. Основні моменти ми подивимося на лютий 26-го року. Як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. І так, давайте на старших арканах подивимося головні енергії лютого 26-го року для України. В яких енергіях буде перебувати Україна саме у цьому місяці. Цікаво, тут показують карти. Перша карта, яку ми бачимо, це смерть, яка знаходиться на дні колоди. Смерть – це завжди про якісь дуже глобальні зміни. Це закінчення чогось одного для того, щоб народилося щось зовсім-зовсім інше. До речі, якщо ми відійдемо від нашої теми, то смерть дуже часто може показувати не тільки смерть, а й народження дитини, наприклад. Тобто ми йдемо до цих трансформаційних процесів, і це вже так повинно бути. Це не щось таке супер різке, неочікуване, а все саме до цього йшло. Тобто було щось одне, і лютий місяць запускає вже зовсім-зовсім іншу програму. Це шанс на новий старт у нашій взагалі всій ситуації. Тобто лютий місяць – це переламний момент, який запускає величезні зміни подальші, які ми будемо і бачити вже у наступних місяцях. І тут дуже гарна карта Сонця. Ну, звичайно ж, карту Сонця ми вже почали трактувати у розгляді війни і з однієї сторони як небезпечно, але все-таки давайте сподіватися на краще, що ми дійсно йдемо до ось цього нашого теплого сонечка і що з потеплінням, можливо, стане легше.
Ієрофант, з однієї сторони, може говорити про якісь нові союзи, якісь нові об'єднання. З іншої сторони, Ієрофант контролює ситуацію на всіх її рівнях. Ієрофант дуже часто в мене показує саме тему США. Я думаю, що у лютому місяці США буде грати не останню роль у взагалі всій цій катавасії. Плюс дуже сильний тиск, і карти мені вже це показували у прогнозах на минулі місяці. Буде дуже сильний тиск зі сторони США на нас. Вони будуть хотіти нас тримати у такому залізному кулаці, диктувати нам правила, свої вимоги. Тобто тут Ієрофант вступає в дуже активну роль. І ми будемо чути і бачити якісь нові заяви, можливо, від США. Щось таке дуже голосне і промовисте саме у лютому місяці від Ієрофанта ми обов'язково почуємо. І це нам відкриває шлях, дорогу у щось зовсім-зовсім нове. Тут можуть виплисти якісь неочікувані події, але у будь-якому випадку вони будуть для нас дуже-дуже важливі. Тому що тут після шута ще страшний суд, а страшний суд – це якийсь прорив, перехід на зовсім інший рівень, різка зміна напрямку життя. Тобто це ось таке як оновлення, якась така реінкарнація, кардинальні зміни, звільнення від чогось, що нас сковувало і що нам заважало. Це переоцінка усіх цінностей, як такий ітог, як якийсь певний вже результат. Тому я вам скажу, що ось ці карти мені показують, що лютий місяць відкриває нам шанс на якісь величезні зміни, на якийсь прорив. Головне саме правильно скористатися тим шансом, який нам буде дан вищими силами саме у лютому місяці. Давайте подивимося якусь таку головну, дуже значущу подію для України і українців саме у лютому 26-го року. Знову буде дуже активно підійматися тема саме якоїсь зупинки, будуть якісь певні нові пропозиції щодо зупинки або активної фази війни, або саме по лінії фронту, або обстрілів, щось у цьому роді. Тут якась певна тимчасова пауза і зупинка. Четвірка мечів, мілкувата карта для закінчення війни, але хоч щось, так скажімо. Десятка пентаклів. Подивіться, тут цікава промальовка, як зібрання сильних світу цього, на якому будуть обговорювати якісь плани, якісь шляхи, куди далі йти. Трійка жезлів, перші кроки вже зроблені. Але що далі робити? І тут, звичайно ж, будуть торги, тому що трійка жезлів – це карта торгівлі щодо наших окупованих територій. Карта відлюдника завжди у контексті війни відлюдник в мене саме показує окуповані наші території. Дуже багато буде розмов, будуть намагатися, можливо, навіть нас чимось аля задобрювати по вісімці пентаклів, якимось співробітництвом, взяття в якийсь союз, або, не знаю, можливо, скажуть, що а ми вам віддамо заморожені російські активи, тому що десятка пентаклів не тільки може показувати якісь там заводи виробництва і співробітництво, об'єднання, союзи, але й, в принципі, замороження російські активи. Тут, я вам скажу, паж жезлів сонце. Все-таки паж жезлів дає якийсь шанс для вирішення якихось ключових запитань щодо війни. Як я вже говорила, що потрібно тільки скористатися правильно цим шансом. З іншої сторони, ці карти ми можемо розглядати в зовсім іншому, більш негативному аспекті. Сонце, воно тут ще така промальовка, таке радіоактивне. Можливо, знову будуть залякувати або орешником, або якоюсь новою, досить таки небезпечною зброєю. І тут чомусь знову підіймається тема радіації. Можливо, або по Чорнобильській атомній електростанції вони будуть пуляти, або по якимось іншим атомним електростанціям. У будь-якому випадку ця карта може бути дійсно небезпечною. Можуть бути якісь мирні ініціативи від якоїсь країни з жарким кліматом, тому що тут знову ж таки якась новизна, якась нова пропозиція щодо дій від якоїсь жаркої країни. Тобто робота буде кипіти, буде дуже багато розмов, ну, будемо сподіватися на краще, звичайно ж. Давайте запитаємо напряму, чи взагалі наближає Україну ось ці всі розмови, перемовини в Абу-Дабі, нещодавно ж були там ці перемовини, до миру, от реально. Карти мені показують, що ми зараз знаходимося в старшому аркані, колесо фортуни. Тобто ось цей кармічний цикл ми повинні пройти. Тут без цього просто ніяк. Ми зараз знаходимося на дев'ятці. А ви знаєте, що молодші аркани – це від туза до 10. І подивіться, ми зараз на дев'ятці. Тут випало дві дев'ятки, тобто до кінця циклу всього один крок. Але це буде дуже болючим. Дев'ятка мечів, тут карта страху, тут ще й така промальовка, досить таки негативна, чорна. І вже оцей лицар знаходиться у дорозі. Так, потрібно ще почекати, але ми йдемо до ось цього тузу кубків. Туз кубків тут може показувати і мир, і якусь пропозицію, і взагалі надію, і гарні новини. Тобто карти мені показують, що ми зараз знаходимося на дев'ятці з 10, і ось цей кармічний цикл ми маємо пройти, і він має замкнутися. Давайте подивимося, чи і надалі у лютому місяці Росія буде атакувати енергетику України. Чи будуть нові удари? Тут не тільки по енергетиці будуть удари, а ще по якимось ключовим ресурсам, тому що відлюдник – це залишити нас у повній темряві, без будь-яких благ. І я вам скажу, що тут в них якась буде нова тактика, якась нова стратегія обстрілів. Тут і трійка жезлів, і ось цей маг, і четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів в мене дуже часто програється, як беруть якесь одне або декілька міст в оборот, і бачите, з різних сторін, різною зброєю починають атакувати.
І диявол на дні колоди, він може показувати і балістику, і наводчиків, які наводять тут десятка пентаклів. Дуже багато в них цілей і ще щось нове. Або це нова тактика, або якісь нові міста будуть брати в оборот більше, ніж зазвичай. І також по шуту ще й діти під загрозою. І ось ця сімка мечів, вона говорить, особливо будуть, звичайно ж, прифронтові міста дуже-дуже сильно страждати. Тому обстріли, на жаль, будуть і надалі. І тут вони ще підключають щось нове, нову тактику, можливо, якась нова зброя буде летіти. Але у будь-якому випадку не тільки енергетика буде, на жаль, страждати. Давайте подивимося головні цілі ворога на лютий місяць 26-го року. Ми зрозуміли, що енергетика і ще якісь ключові точки, можливо, карти нам підкажуть ще якусь інформацію. Ви знаєте, щось вони хочуть намутити саме з водою. Тут кубкові карти, тут кубкові карти, і подивіться, і тут скільки кубкових карт. Це однозначно, не знаю, можливо, отруєння води, можливо, з ГЕС щось пов'язано, але в будь-якому випадку це вода і рідини. І ще тут військовим потрібно бути досить обережними, тому що або хочуть отруїти воду, що пов'язане з військовими, або вдарити на якесь свято саме по військовим. Тому що ось ці дві карти саме про якесь свято, святкування, бачите, або нагородження військових. Король мечів завжди показує людей у погонах, тому тут потрібно бути вкрай, вкрай обережними. Є в них такий план. І тут ось ця дев'ятка кубків в мене в цій колоді, вона 100% програється як вибух, вилив якоїсь великої води, рідини. Тому тут потрібно бути вкрай просто обережними. Звичайно ж, і мирне населення буде страждати, і уряд наш, і місцеві якісь адміністрації, все, що пов'язано саме з урядом, і плюс це ще церкви, монастирі, все, що з релігією саме пов'язано. ППО наше теж їх дуже сильно цікавить. І знову ж таки, бачите, тут без світла, без води, без газу, без нічого нас залишити. І вони цим всім хочуть нас схилити до мирних перемовин, щоб ми прийняли їхні умови, тому що лицар кубків несе якусь певну пропозицію. І вони хочуть таким чином нас до цього схилити. Давайте подивимося, що нас, українців, у лютому місяці 26-го року порадує. Можливо, якісь гарні новини. Це стосується якоїсь дуже вагомої людини при владі. Взагалі, імператор дуже часто показує саме президента. Я схиляюся до того, тут же ж на картах не написано, чий це президент, що все-таки це щось стосується саме уряду Росії, тому що тут у якійсь запеклій боротьбі як обнуляється якась людина саме при владі. Можливо, це вже сталося, тому що тут Королева пентаклів, яка приховує інформацію, бачите, двійка мечів, закриті очі, щоб ніхто не бачив цього і ніхто не чув. Я не знаю, чи ми дізнаємося саме у лютому цю інформацію, тому що, як вже показує практика, я роблю розклад, а потім воно може програватися не в цьому місяці, а трішки пізніше, тому що карти Таро – це ж не календар. Тому я думаю, що все-таки щось там в уряді, щось з імператором буде дійсно пов'язане. Тут якась сімка жезлів, якесь протистояння, якісь конфлікти, якась запекла боротьба, яка і призводить до цього оновлення, обнулення якогось зовсім іншого шляху. Ну, тобто напрямок змінюється. І лютий місяць – це тільки початок. Тому будемо сподіватися, звичайно ж, на краще. Ну, давайте на кінець подивимося головні загрози для України і українців на лютий 26-го року. Ну, звичайно ж, карти нам знову показують, що тут загроза від води, біля води і знову ж таки воєнні, свято, вода. Подивіться, та ж сама комбінація карт. Не просто так карти це нам, значить, показують. Тобто тут є загроза, можливо, як я вже говорила, отруєння води або на якесь свято, воєнні, вода. Не знаю, подивимося. Нехай негативне не програється, а програється тільки позитивне. Тут ще й може бути якийсь удар у спину від наших союзників і партнерів, тому що тут карта світу від когось, від якоїсь країни зі світу, з якою в нас були аля партнерські відносини, і тут ось цей туз мечів, як якась гостра ось така конфліктна ситуація. Можливо, це щось пов'язане саме з грошима, економічними відносинами, тому що все-таки тут ось ці пентакливі карти. Ну і, звичайно ж, туз мечів може показувати цілеспрямовані удари. Це може стосуватися, до речі, і наших аеродромів, і літаків, і також удари, що пов'язані з урядом. Якийсь король пентаклів під великою загрозою, якщо ми розглядаємо саме з цієї точки зору. І якісь склади теж можуть опинитися під ударом, тому що туз мечів поруч із ось цією сімкою пентаклів. І взагалі будь-які організації міжнародні, наприклад, посольства, якісь іноземні учбові, можливо, заклади, тобто все, що з цим пов'язано, можуть також страждати. Тому ось такий розклад в мене вийшов. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримує мій канал. А якщо у вас є бажання та можливість підтримати мій канал і мене фінансово, усі реквізити ви знайдете в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!